Привіт усім!
So yet again, Munich expects, and it has every reason so to do.
Друзі, в минулому відео я розповів вам про замовчування Konami інформації щодо механік гри.
Bayern, so often Germany's indisputable champions, the preeminent force of our day, looking to impose itself once more.
Проте це лише вершина айсбергу. Сьогодні ж я розповім вам про те, як правильно обрати гравця для підписання. Тому одні гравці відчуваються в грі чудово, а інші як сміття.
Action has already started.
Тому показники, які ми бачимо і прокачуємо гравцям, це лише частина, складова чогось більшого. Давайте знайдемо разом відповідь на запитання, чому усі грають досить таки обмеженою кількістю карток.
Now that looks a decent ball. He is through here.
Хоч щотижня Konami випускає, наприклад, шоутаймовські картки просто таки нереальними статистиками та показниками.
Certainly onside here. Oh, well played, well played.
Але чи багато цих карток ми бачимо у грі?
Bayern Munich do have a chance to counter here.
Я б сказав, можливо, лише декілька таких найбільш знаменитих гравців, до прикладу, як Родрі, Гаві, Беллінгем, Мбаппе.
Has a look and plays it forward. Onside.
А запитаєте ви, де ж усі інші?
Cruyff.
Чому вони грають іншими картками з не менш, а подекуди й кращими показниками?
Well read. Is aggressive.
А все це через хитрість Konami. Ну, можливо, не хитрість, а попросту маркетинг.
Chase on to retrieve it.
Отож, не секрет, що певні гравці у грі на полі відчуваються набагато краще, ніж їхні показники.
And the shot!
Наприклад, Ромаріо, Гвардіола, Беллінгем, який box-to-box за номінальний контракт, просто бомба.
The net! And again, they simply do not know what has hit them.
Саліба за матч паси, Рюдігер, Player of the Week, Рафа Сільва за ГП, Сафі Салі, ще ряд інших.
Bayern Munich.
Так, секрет у тому, друзі, що деякі гравці розуміють, що видимі нам показники – це ще не все, є ще щось, щось важливе, щось, що дійсно робить різницю на футбольному полі.
And it's been taken short. Here's Mohamed Salah. Skillfully done. He is so at ease on the ball.
Так, що це таке?
Sweden have the chance to go the other way.
Щоб розібратися в даному питанні, потрібно з'ясувати, що взагалі складаються показники і вміння гравця.
Now it's Messi. And they're not going to make any further progress now.
От. Кожен гравець має незмінні базові показники, які ми бачимо в момент, як купляємо гравця, пункти, що ми прокачуємо гравцеві, скіли, тобто вміння, які ми можемо додавати гравцям, бустери, на які ми не можемо впливати, бустери, на які ми можемо впливати і даємо гравцям так звані дабл-бустери, та тренерські бустери.
Now it's Luis Suarez. And they can counter here. And it's Lampard. Here's Cantona. To the left it goes. Carlos made a search for the has turned out unsuccessfully. And that's been intercepted. He read that really well and stopped it. It's a decent chance to counter-attack.
Всі вони складають так звані видимі показники, які ми бачимо і можемо якось, базуючись на них, опиратися
Messi, and he's lost his man here. Can he put it away? He scored! Well, once more, it's him.
взагалі щодо свого розуміння якості гравця.
And we can't be surprised because his instinct for doing this is incredible.
Разом вони утворюють загальний рейтинг гравця.
Really tidily gathered and ultimately a more than tidy finish.
Спочатку він був 100, а зараз сягає 107-108 пунктів.
I really can't say enough as to how good the final ball was.
Що це нам говорить?
It took the defence out of the equation for that split moment, and the damage was all done.
А це нам говорить, друзі мої, те, що рейтинг гравця є необмеженим.
Conditioning so good from him.
То, можливо, в грі він десь і є обмеженим системно, проте ми про це не знаємо.
Messi. Lampard. Brilliantly cut out.
І такої інформації нам Konami попросту ніколи не надасть, оскільки в іншому разі ми би попросту перестали купувати більшість їхніх карток.
Cut out, well played. Matthäus. It's a promising build-up, this. Plenty of really nice passing.
Отже, з видимими показниками ми дещо ознайомилися, але якщо є видимі, то мають бути і невидимі.
This is the time you need that pace.
Так, все правильно, невидимі показники кожного гравця, які роблять різницю в якості карток. Що це таке?
Це так званий плеєр ID, тобто, як вони кажуть, штучний інтелект окремого гравця.
It's Lampard! There is just the wrong outcome.
Але Konami ніколи не розповість нам про нього і не дасть детального опису, тому що це безкоштовна гра, а продаж карток — це їхній єдиний заробіток і, до речі, дуже-дуже хороший.
So off we go once more. No reported change to either side during the break. Cruyff. It's a loose ball.
Тож, давайте розбиратися разом, що таке плеєр ID. Друзі, eFootball – це гра, і штучного інтелекту там як такого немає.
It's loose now, they want to get it back.
Player ID – це попросту ті ж показники, які ми прокачуємо гравцеві, але які ми не бачимо, які вшиті у гру в кожного окремого гравця.
Oh, nearly, but nearly is nothing.
От давайте розглянемо точку, до прикладу, Роналду.
And that interception was necessary.
Він має незмінні базові показники, пункти, що ми прокачуємо гравцеві, скіли вміння, що ми можемо додавати, наприклад, пас в розріз, дальні удари, удар без підготовки і тому подібне.
That was well played, well stopped. Yeah, foul in there.
І тут слід зазначити, що це щось не таке щось абстрактне.
Cantona. Adams.
От всі гравці в грі можуть бити в один дотик, віддавати пас в один дотик і тому подібне.
Back towards the middle. Kante. Sweden finding their passes.
Але якщо ми, до прикладу, даємо гравцеві певний навик, то він має так зване своє також цифрове вираження.
He's found a way through. Great ball and the finish!
І всі гравці сходяться на думці, що це орієнтовно плюс 10-20 пунктів до вміння. Наприклад, якщо у вашого гравця вміння віддавати пас низом 80, але ви дали йому скіл пас в розріз, то на футбольному полі його пас низом в розріз буде орієнтовно сягати там 90-100 пунктів.
Chance! And it's there! And they are cruising away. Not good for a while. That was brave defending, and they got away with it. Well, I thought they got off lightly there. The odds were stacked against them.
Також тут не забуваємо сказати, що це досить таки оціночне поняття, тому що тестами фактично перевірити це немає.
Hits one! Sticks it away! And he is just ripping it up.
Konami дуже розумно все зробили і реально просто встановити точно, що і як ми не можемо.
His possession counter is on. Now it's Luis Suarez. Now it's Kante. Oh, that's such a good run. More of that, please. Big header!
І давайте далі. Бустери, на які ми можемо впливати, далі йдуть.
Terrific save. He's going to be first to this.
Бустери, які ми обираємо і даємо нашим гравцям.
Mbappe.
І тренерські бустери.
And we're done.
Player ID. Останнє, що ми маємо тут зазначити.
Stood up well to him there.
І його цифрове вираження — це фактично найбільш така загадка.
Now it's Torres.
Як на мене, то він плюс-мінус рівноцінний тим же показникам скілів.
Owen. Closing in on goal.
Тобто орієнтовно сягає там 10-20 пунктів в середньому.
And again, he sorted that out terrifically.
Саме тому, наприклад, Ромаріо так з вмінням атакувати 90 відкривається і знаходить автоматично дірки в обороні суперника набагато краще більшості нападників з вмінням атакувати там біля сотні.
It's Eriksen. Rodri did well to step in there. That was necessary. Oh, it's come loose. Rodri is offering some sort of an apology there. Well, that's down to a simple miscalculation.
Тому Канаваро, до прикладу, з ростом 170 може перехвачувати всі передачі і вигравати верхові дуелі, до прикладу, Гуліта, в якого метр 90 зріст і 95 фізичний контакт, 95 там стрибок і тому подібне, але У нас є Канаваро, якому попросту все одно, тому що ми не бачимо певних його показників.
No more, no less. Eriksen. And here's Owen. And here's Cantona. Might be dangerous. And the shot! No space, no problem. You just cannot stop him. Well, he had to deal with an awful lot of unwanted attention, but his tenacity won the day.
Виходячи з вищевказаного, як правильно обирати гравців, якщо ми не знаємо їх плеєр ID?
They have what they wanted, the first breakthrough.
Тож я б порадив обирати собі гравців в склад наступним чином.
That's changed the mood entirely, as you'd expect, Peter.
Перше — це популярні легенди, друге — популярні шоу-тайми, третє — звичайні легенди, далі ГП-версії найпопулярніших гравців, звичайні шоу-тайми і далі йдуть звичайні гравці.
It'll be fascinating now to see what kind of reaction it will cause. And here's Owen. Lampard. Oh, easy pickings there. That is one way to stop him. Yeah, he's fouled him there.
Потрібно розуміти, що в Konami є базові стандартні показники, до прикладу, для атакуючого півзахисника, руйнівника, воротаря і тому подібне, які оці показники, так званий загальний плеєр ID в позиціях, він притаманний кожному гравцеві, тому що там 10 тисячам гравцям вони не будуть щось придумати своє нове.
Well, he was the one player you had to keep away from the area. Not the best way to do it, though. Probably be looking to play it through there from here. So who's he going to be aiming for here? Oh, that's a waste. A bit greedy, that, and he might receive some flack.
Так? У всіх гравців є ось ця база. І лише маленька часточка гравців, в основному це гравці, які продаються нам, вони мають повищений цей плеєр ID.
Manchester United are enjoying a good spell right now and leading.
Саме тому я говорю, що найкраще це популярні гравці.
Intercepts the throw, that's well read.
Як не крути, на них більша увага, вони краще продаються, і тому Konami робить їх невидимо кращими.
Looking for options for movement. And the shot! Finish certainly didn't match the build-up. Oh, it was such a clever pass that almost the defence, and it may well be revisited this.
До прикладу, щоб ви розуміли, якщо у вас там гравець має загальний рейтинг, до прикладу, 108, то насправді ще загальний рейтинг може там сягати 115-120, тому що є саме якраз таки ось цей плеєр ID.
Foden.
І якщо ви купуєте, берете, до прикладу, ГПшну версію Мбаппе, і вона там має загальний рейтинг 101, до прикладу, то потрібно розуміти, що його насправді загальний рейтинг набагато більше.
De Bruyne, and he was alert to it. This is the time you need that pace.
Саме тому звичайні шоу-тайми непопулярних гравців, де видимі показники сягають там 90-95, ми такі всі вау, класний крутий гравець, виходиш на поле, а він насправді не ахті, тому що ось цей невидимий показник надзвичайно низький.
And it's Fernando Torres. It's a loose ball. Expertly cut out, really nicely done. Owen looking to add to his goal.
Саме за рахунок цього Konami балансить гравців.
Now it's Owen. It's a sharp pass.
Ну і на цю тему, звісно, що можна зробити ще не одне відео, де більш детально розповісти, як усе це взаємодіє у грі, адже є ще такі поняття, до прикладу, як гандикап, баланс, тижневі форми гравців, буст першого тижня картки і тому подібне.
He's picked his way through. Oh, the movement is slick, the speed is slippery. The defence, though, able to hold on this time. Oh, the shot could be on here.
Але, як на мене, для більшості глядачів цієї інформації буде вдосталь, щоб обирати собі кращого гравця вже більш збалансовано і зрозуміло для себе, таким чином, щоб цей гравець міг розкритися у вашому саме складі під ваш плейстайл якнайкраще.
The two sides separated by the game's only breakthrough moment to this point, and the score is 1-0. Rodri. And here's Mohamed Salah. Mohamed Salah really was well marshalled there because he was denied the opportunity to turn.
Ви зможете більш якісно підходити до формування свого складу. Якщо це відео було цікаве для вас та корисне, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, я продовжу створювати контент, що допоможе вам здобувати нові перемоги.
Cantona has created one goal already.
Усім до зустрічі!
There's some great running on.